Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Ритм», програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні у нас в гостях Давидюк Галина, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Рівненського міського управління юстиції. Доброго дня!
Доброго дня, Зоряна.
Вітаю у нас в студії, у нас в гостях.
Дякую.
Пані Галино, давайте розпочнемо з питання, як зараз правильно, адже колись називали ЗАГС, так? А зараз, прочитавши ваш статус, якби я зрозуміла, що по-іншому все ж таки називається. Розкажіть нашим глядачам, як.
Я вже, ну скажімо так, в ЗАГСах, бо так всім зрозуміла ця назва, вже працюю, так, працюю вже понад 25 років.
Да, всі знають її, вже звикли.
І ось за цей період вже при моїй роботі і ЗАГС був, і РАКС був, і РАЦС, і тепер ДРАЦС, але вже назва така довга, тобто ми входимо в нові структури, які вже в державі існують, реєстраційна служба, тобто у нас відділ державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційної служби Рівненського міського управління юстиції. Отака довга назва у нас. Але скажу, ЗАГС, всі орієнтуються, всі знають, де це ми знаходимося.
Всі знають, де.
Да.
А в Рівному, крім вашого закладу, ще є якісь РАЦи?
Ну, звичайно, ми ж орган виконавчої служби, не виконавчої служби, вибачте, виконавчої влади. Тобто так само така ж ротація, як і всюди, міський РАЦ, районний і обласний.
Угу. Розкажіть, де ваш знаходиться, можливо, щоб <laughs> так, на проспекті Миру.
Наш всі знають, на проспекті Миру 14, так, районний знаходиться нова адреса, у них Короленка 7, це на Лебединці, так, всім зрозуміло, а обласний ЗАГС Кавказька 8.
Зрозуміло. Можливо, ви знаєте історію створення саме вашого ЗАГСу на проспекті Миру?
Саме нашого, тобто, ну, за тією адресою, якій він знаходиться, він був відкритий 5 травня 73-го року. Тобто наш будинок вже знаходиться на проспекті Миру вже понад 40 років.
Це добре.
Раніше був, ну так, по історії я знаю, що десь на Замковій був, на Словацького теж був, ще ЗАГСи було тоді, а от вже так, змінювалася, це вже була нова будова в 73-му році, її урочисто відкривали.
А, тобто адреса все ж таки змінювалася його.
От понад 40 років ми вже на проспекті Миру.
Розкажіть ще нашим глядачам, будь ласка, про свій режим роботи. Ну, наприклад, коли можна прийти зареєструвати шлюб?
Ну, у нас режим роботи зроблений, я б сказала би, ще вже з 10-го, мабуть, чи з 11-го року, зручним, ну я так думаю, що зручним для мешканців Рівного, тому що ми навіть тепер в суботу працюємо. У людей, які вихідний день в суботу, для них зручно прийти, дитинку зареєструвати, подати заяву на реєстрацію шлюбу, ну ще якісь там документи можливо отримати.
Ага, це зручно, так.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, суботу, всі дні ми приймаємо людей, всі дні з 9 години і навіть вівторок до 8 години вечора. Тобто теж для людей все зручно, хто на роботі після 6 може підійти, так, і дитинку зареєструвати, і заяву подати до нас.
Ага. Так, зазвичай до 6 години.
Дуже часто приходять от з 6 до 8 вечора вівторок.
Тобто найбільша робота у вас з 6 до 8 вечора, так?
Ні, я б не сказала, що найбільше роботи. Все ж таки люди якось знаходять можливість прийти і в інший час, але от ситуації бувають різні, людина не може прийти на роботі до 6, так само, як і ми.
Так.
Після 6 приходить, так.
А скільки сьогодні коштують послуги РАЦУ?
Ну, як таких послуг РАЦС у нас взагалі немає.
Мгм.
Ми тільки приймаємо державне мито от, за видачу повторного свідоцтва, за подачу заяви на реєстрацію шлюбу, молодята сплачують державне мито.
Мгм.
Якщо хочуть урочисту реєстрацію шлюбу, то там, звичайно, вона коштує гроші. А так у нас послуг ніяких платних немає. Ми не даємо платних послуг, крім урочистої реєстрації шлюбу.
Мгм. В ЗАГСі, я так розумію, змінюють прізвище, так?
Ну, процедура така є зміни прізвища.
Часто є процедура, тобто ви цим займаєтеся.
Звичайно, звичайно, так.
Чи часто до вас звертаються зі зміною прізвища, чи, можливо, були якісь цікаві випадки?
Ну, знаєте, я б не сказала там часто, не часто. Я думаю, що люди просто звертаються по потребі, скажімо так.
Мгм.
Ну, цікаві, ну, я не назву вам таких цікавих випадків. Ну, просто я думаю, що це якщо у людини є потреба, він просто міняє прізвище. От буває там, чи якийсь там шлюб, ну, була в шлюбі, розлучилась, не хоче мати прізвище чоловіка, повертається на своє дошлюбне прізвище.
Мгм.
Тобто ситуації різні. Я думаю, що це просто, воно так не є таким частим випадком, я б не сказала, що це частий, але за потребу людина може звернутися, написати заяву на зміну прізвища, імені.
Мгм. І тоді потрібно змінювати і паспорт, знову ж таки, назад, так?
Звичайно, міняється паспорт, так, міняється, в цьому разі міняється паспорт.
Мгм. Мгм. А чи зверталися до вас, можливо, переселенці зі Сходу, з Криму, з якимись проблемами своїми?
Ну, на сьогодні, да, ситуація така є. Я б не сказала, що так багато цих людей, але поодинокі випадки є.
Мгм. І з якими от проблемами вони звертаються до вас?
Поодинокі випадки є. Ну, от, наприклад, зміна прізвища знов-таки була, от переселенка з Криму.
Мгм. Вона вийшла заміж за рівнянина?
Так, ні, вона не заміж вийшла, вона просто захотіла поміняти прізвище, так.
Мгм. А, вона просто захотіла.
Потім одружувалось у нас кримчани так само.
Мгм.
Знаєте, переїжджають люди і вирішують, ну, життя не стоїть на місці, навіть в тій ситуації, яка зараз в державі, все одно і народжуються, і одружуються, на жаль, помирають, тобто, ну, життя все одно триває, і люди вирішують проблеми і в ЗАГСах.
Так. Мгм. До речі, як зараз ситуація в країні вплинула на вашу роботу? Ви якось відчули, можливо, якісь зміни?
Ви знаєте, в Рівному ж ситуація спокійна, і я б не сказала, що ми відчули якісь зміни. Звичайно, коли приходять молодята, подають заяви, були випадки, що хлопці служать в зоні АТО. Такі випадки були.
Мгм.
І от, наприклад, навіть такий випадок, люди вже не перший рік разом, але хлопець їде туди, і от вони приходять і кажуть, що ми хочемо узаконити свої відносини. Такі випадки були, звичайно.
А були такі випадки, коли вони на якусь дату, припустимо, призначили, так, реєстрацію шлюбу, але потім прийшли так.
А потім прийшли до нас, у нас такий випадок був, да, хлопчик прийшов, сказав, що він вже якогось там дня має прибути в частину до себе.
І вони розписувались трошки раніше, вже не чекали тої дати, там, можливо, у них якісь урочистості були заплановані, вже не чекали, просто отримали документ, і він поїхав. Ну.
Тобто бувало таке.
Бували, да, випадки, звичайно, в країні така ситуація, і ми це бачимо, і у нас, хоч у нас тут війни немає, але, звичайно, звісно.
Але впливає все ж таки тим чи іншим чином. А зараз розпочався вже Різдвяний піст. Чи реєструються пари в піст? Буває таке, приходять?
Реєструються сьогодні, незважаючи, звичайно, менше, тому що я завжди кажу, от ми тут на Західній Україні, я не буду казати за всю Україну, на Західній Україні, звичайно, ми притримуємось постів.
Тобто не зважають, по суті.
І от сьогодні 3 пари тільки. Одна пара, було трошки більше, от 4 було, одна пара прийшла, каже, ви що, ми узнали, що сьогодні перший день поста. Ні, ні, ми розписуватися не будемо в цей день, ми краще потім, вже пізніше прийдемо, але в цей день не будемо. Звичайно, на реєстрацію шлюбів впливають пости у нас. Як правило, у нас небагато, але реєструють все одно шлюб, тобто отримують документи.
Хоча, в принципі, ну, насправді, якби піст має більше впливати на вінчання, чим на реєстрацію шлюбу.
Ну, у нас молодята, да, у нас молодята, ну, багато молодят зараз вінчається, я думаю, з цим зв'язано. Можливо, навіть то, хто не вінчається, то, можливо, там батьки якось, я думаю, налаштовують їх, знаєте, на те, що, ну, не бажано, можливо, в піст. Тобто якісь, може, це, ну, не знаю, чи забобони свого роду, не знаю, не знаю.
А були якісь цікаві випадки? Наприклад, ну, прийшли зареєструватися в 31 грудня там, чи 1 січня хочуть.
Ну, 1 січня вихідний день у нас. Звичайно, ми не будемо реєструвати шлюб, бо це є державна реєстрація. 31 грудня, якщо, я так вам не скажу, ну, якщо припадає там на п'ятницю, на суботу, можливо, і реєструється шлюб. Ну, навіть так, щоб от прийшли і сказали, от ми хочемо 31 грудня, там, наприклад, в 7 годин вечора зареєструвати шлюб, такого не було.
І бувало таке, так? Мгм.
Ні, ні, ні.
Ну, але, мабуть, 14 лютого таке бувало, коли приходять.
В минулому році, здається, 14 лютого була п'ятниця чи субота. Ну, звичайно, 14 лютого хотять, да.
Не було аншлагу на цей день, все ж таки день закоханих.
Ну, я не скажу, що був аншлаг, але якщо це припадає на п'ятницю, на суботу, як у нас заздалегідь же люди планують, там якісь, можливо, вечірки чи якісь весілля, то, звичайно, у нас бувають реєстрації багато.
Так. Мгм. А чи була...
І це не піст, до речі, як правило. Тоді, да, бо перша ось така була дата 7.07.07, якщо ви пам'ятаєте, Зоряна.
Так, це вже... Мгм.
Про цей аншлаг в Києві я узнала по телебаченню, тому що в Рівному було все спокійно. Піст у нас ніхто не брав на абордаж ЗАГС.
Мгм. Тобто не було якоїсь найпопулярнішої дати саме цього року?
Цього року ні. Я не пригадую.
Мгм. А інші роки бували такі, що...
Ну, інші роки, після 7.07.07, звичайно, було 8.08.08, ну найбільше був аншлаг 11.11.11.
Ну, цього. 08, 08. Мгм.
Більше як 40 пар було. Я думаю, що це було зв'язано у нас саме з тим, що 12, 12, 12 вже припадало на піст на майбутній рік.
Ого. Так.
Не було такою популярною датою, а 11, 11, 11 це була п'ятниця, мені здається, більше 40 пар було.
Ага. А скільки за день ви взагалі пар Можете зареєструвати?
Ну, от більше 40, я ж кажу.
Більше 40, так?
Да.
Ну, це багато насправді дуже.
Да, тобто ми там, це багато насправді, якщо на шлюб реєструють урочиста реєстрація, ну це мінімум, мінімум, мініморум 15 хвилин, то 20, взагалі ми розписуємо за 20.
Так, 20 хвилин десь. Угу.
Тобто ми реєструвати починали, мабуть, з 8 до 6 вечора.
Ага. Але це якось так на 8 годин <laughs> приходити реєструвати шлюб.
Ну, таке, знаєте, хто хоче.
Хто хоче саме на цю дату, так, то вже нічого не мішає.
Хто хоче, да. Якщо запросили, да.
Зважаючи на ситуацію в країні, все ж таки поменшало цього року реєстрації шлюбів?
Ну, у нас то ні, я б сказала. Просто єдине, що, знаєте, вже нема такої гучності, такої пишності.
Помпезності такої, так?
Так, дуже стало видно, що люди якось, ну, може, я б сказала, ну, не так, знаєте, не так вже голосно, гучно.
Скромно більш до цього відносяться. Угу.
Приходять якось так, мало гостей дивишся. Ну, буває, звичайно, і великі пишні весілля, але зменшилось їх.
Угу.
Тобто, я думаю, впливає моральна от ситуація на людей. Я так щось думаю. Так аналізувала, бо в минулу п'ятницю це взагалі була остання п'ятниця, коли, да, перед постом, коли вінчали.
Так, перед постом.
І знаєте, біля ЗАГСу весіль було 20, але біля ЗАГСу так було і небагато машин, і тихо у нас, і люблять же що там і сигналити, і тихо було.
Угу.
Тобто так, 20 весіль пройшло тихесенько.
Мгм. А до речі, ще в нас же ж є все-таки різні пори року. Я думаю, яка от найпопулярніша серед молодят? Тому що зимою, мабуть, все ж таки менше реєструють шлюбів, чим літом, наприклад.
Менше реєструють шлюб. Так, звичайно, от починається такий весільний бум, я б сказала, у нас після Петра і Павла, отак би я сказала.
Мгм. Мгм.
Закінчується піст на Петра і Павла, от липень, серпень, так, там в серпні знов таки піст, 2 тижні, так, вересень, да, це найбільше весілля.
Липень, серпень, вересень, так? Невеличкий. Мгм. Мгм. Тому колись я чула від якоїсь пари, що ми хочемо робити весілля тільки в вересні, тому що звертають увагу на те, що багато овочів, вони дешевші, тобто, ну, пари вже якісь такі нюанси.
Я, чесно кажучи, я не знаю, я не думаю, що про це, думаю, це є таким чинником. Я думаю, все ж таки, ну, в Україні завжди, знаєте, після жнив гуляли весілля.
Так, ми гуляли весілля.
Я думаю, з цим зв'язано просто от звичка, можливо, якісь традиції.
Мгм. Мгм.
Я так думаю.
А, до речі, під час реєстрації шлюбу якісь українські традиції ви використовуєте, які там прадавно?
Ну, я б сказала, чесно кажучи, що у нас взагалі обряд ось в Рівному, він у нас такий український суто, я б таке сказала.
Мгм. Ну, що, наприклад, наведіть приклад, щоб молодята прийшли, а то вони весь час приходять в ЗАГС, лякаються, не знають, що їм робити.
Ми все розказуємо, ми все розказуємо. Ми, взагалі, така наша позиція, тобто всі елементи урочистості, як я кажу всім, залежать від вас. Якщо ви прийдете вдвох, ми свято зробимо для вас двох.
Мгм.
Тобто рушничок, обручки, хліб на рушничкові, це все залежить від вас. Якщо ви цього хочете, будь ласка.
Тобто це свято для вас, і ми його для вас створюємо. Якщо ви цього не хочете, ніхто вам його нав'язувати не буде. Будь ласка, приходьте вдвох, отримуйте свідоцтво або просто вдвох з обручками приходьте.
І часто буває таке, що просто вдвох приходять?
Ну, не часто, але бувають.
Буває, так.
Буває, звичайно, да, звичайно.
Ну, просто в кожного своє ставлення.
Я думаю, да, да.
Хтось так до цього ставився, так не...
Угу.
Ну, розписались, та й добре. <laughs>
Ну, хто як хоче, да, звичайно.
Так. А яка взагалі статистика от реєстрації шлюбів за поточний рік? Вже він у нас, в принципі, закінчується. <laughs> Так.
Закінчується, да, статистика, ну, скажімо так, на сьогоднішній день шлюбів трошечки більше, ніж в минулому році. Трошечки більше, ніж в минулому році.
Це добре.
Це добре, да.
<laughs>
А в минулому році було більше, ніж в позаминулому році.
Ага, тобто з кожним роком у нас все ж таки статистика збільшується.
Так, ні, статистика цікава. Я колись проаналізувала, я, чесно кажучи, сама не думала, що у нас молодята такі забобонні.
Так?
Високосний рік весілля, як правило, менше.
Так.
От я проаналізувала 2000, 2004, 8, 12, дійсно високосний рік зменшується весілля.
Угу. 12-й.
Тобто 12-й рік було менше, 13-й там набагато стало, ну як набагато, 200 весіль більше, це я кажу, так думаю, що набагато.
До речі, там... Угу.
Тобто в 13-му році, хоч 13-й рік, скажімо так, ну теж можна там якось його аргументувати, да, що це, да.
Так, набагато точно. Теж забобонний, насправді, так я хотіла сказати, якраз що 12-й.
Хоча я завжди кажу, всі ж ходять в церкву і вінчаються, ну таке, знаєте, все одно. І поєднується і те, і те, скажімо так.
До речі, я неодноразово чула про це, так.
І християнські традиції, якісь дохристиянські традиції.
Тому що 12-й високосний рік, 13-й рік вдови, там, і аж тоді 14-й, 15-й.
Ну, да.
Ну, тобто є такі забобони, насправді існують.
Угу. Перед Новим роком читала, ну, такі, знаєте, не поради, а там астрологи виступали, і вони казали, що 14-й рік, до речі, був якби, ну, такий благодатний для весіль.
Угу.
14-й рік. Ну, бачите, наразі отак сталося в державі.
Ніхто не очікував, що буде насправді така.
Да, що таке буде, але все одно одружуються.
Ну, правильно, як ви кажете, життя не стоїть на місці, так, життя триває.
Тобто життя триває все одно, так.
Які документи потрібні для того, щоб зареєструвати шлюб?
Ну, для подачі заяви, по-перше, потрібні паспорта.
Так, для подачі заяви, так. Угу. І все.
Подають паспорти, так, якщо в першому шлюбі подають паспорти, все, цього достатньо.
Крім... Угу. А в другому?
І проплачують державне мито, там 85 копійочок за подачу заяви. Ну, в другому шлюбі, якщо в другий шлюб вступають, то повинні пред'явити документи, підтверджуючи, що перший шлюб припинено, так.
Про розлучення. Угу. Зрозуміло. Чим далі, в принципі, тим популярніше стають не церемонії в ЗАГСі, так, а виїзні церемонії. Ви щось знаєте про ці церемонії? Розкажіть нашим глядачам, що це взагалі за церемонії і чим вони відрізняються від звичайних церемоній в ЗАГСі?
Є, ну, знаєте, я думаю, ця традиція до нас прийшла з Заходу, да, з Європи чи з Америки, я не знаю.
З Європи, так, з Європи, з Америки. Угу.
Да. Я думаю, що більш навіть з Америки, мені так здається.
Мені теж здається, що більш такий американський стиль.
Да. Так. Так. Ну, у нас теж є виїзний обряд. Якщо звертається до нас, обрядовий староста, ті обрядові старости, які працюють у нас, вони виїжджають на виїзний обряд.
Угу.
Але молодята часто звертаються і в інші структури, тепер ж буває таке, що там хтось інший проводить їм цю виїзну церемонію.
Так, ведучий, тамада.
Але взагалі державна церемонія проводиться саме Юридичний факт одруження тільки в нашому відділі.
Обов'язково. Мгм.
Тобто виїзна церемонія – це свого, як я кажу, це театр, постановка.
Зрозуміло. Тобто вони. Мгм. Постановка.
Постановка.
Для гостей, для.
Тобто, так, юридичні підстави тільки в ЗАГСі, тільки видається свідоцтво тільки у нас.
Мгм.
Тобто це для гостей, для молодят, хто хоче, звичайно.
Тобто, якщо молодята навіть хочуть зареєструвати свій шлюб, зробити це гарно там на території ресторану чи на території там природи чи лісу, чи що вони там собі придумають, тобто зробити виїзну церемонію, все ж таки перед тим потрібно завітати до РАЦСу, зареєструвати офіційно, подати заявку, зареєструвати офіційно, а тоді вже можете для гостей робити ось такий от театр.
Подати. Звичайно, звичайно. Так, виїзна церемонія, так.
Мгм. А часто замовляють взагалі цю послугу?
Не часто, не часто, не часто все ж таки.
Ще ми до Америки <laughs> не дійшли.
Ну, знаєте, я так думаю, що, ну так, це моя особиста думка, що, ну, до Америки, ну, це фінансово, я думаю, витратна взагалі процедура.
Церемонія, так, звичайно.
Якщо ти хочеш, щоб воно було гарно, воно ж має бути гарно, не біля, ну, так я особисто думаю, не там, де їдять в ресторані, правда?
Так.
А це ж витратна церемонія, якщо хочеш, щоб було гарно, красиво.
Ну, як мінімум на території ресторану, якщо територія цього дозволяє, і вона гарна територія, а не просто там між будинків, як то кажуть.
Ну, або там, на, звичайно, да, звичайно. Тобто є дуже багато нюансів, да, є дуже багато нюансів.
Мгм. А чи можна одружуватися в РАЦСі іншого міста? Ну, ось, наприклад, якщо наречена там з Рівного, так, а наречений з Києва, але хочуть одружитися саме в Рівному.
На сьогодні реєстрація не прив'язується взагалі до місця проживання і місця прописки. Тобто будь-де на території України можна зареєструвати шлюб.
Мгм.
Незалежно від того, в паспорті яка реєстрація там написана.
Мгм. І що якісь треба документи, можливо, спеціальні для цього, крім паспорту?
Ні, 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 ні.
Ні, просто паспорт.
Просто паспорт.
Мгм.
Тобто не прив'язується це.
А без прописки шлюб можуть зареєструвати?
Можуть. Навіть це можуть.
Навіть це може.
Так. Тобто <laughs> одружуйтесь, будь ласка, да, приходьте, всі до нас приходьте, де ви не були прописані, ми нікому не відмовляємо, нікому.
<laughs> Зараз багато. Мгм. А якщо, ну, от буває таке, я думаю, досить часто буває таке, що пара запізнюється в РАЦС на церемонію.
Ну, бувають, як я кажу завжди, форс-мажор може бути любий.
Так. Вони тоді очікують своєї черги чи пропускають?
Ну, взагалі ми попереджаємо. Ми взагалі, якщо багато пар, ми попереджаємо, ви там заздалегідь виїжджайте, плануйте, щоб ви до нас вчасно приїхали. Ну, як я кажу, форс-мажор від нього не застрахований ніхто. Ну, ми так, вже по можливості. Знаєте, буває ж теж пара, наприклад, якась така принципова, а ні, ми підемо на свій час, ми не будемо нікого пропускати.
Пропускати.
Так, тоді вже ми кажемо, ну почекайте, і там вже знаходимо можливість якось, звичайно, ми їх не лишаємо на останнє, так, не лишаємо, звичайно.
Щоб вклинити їх, так? Мгм.
Тобто всі ж люди, всі все розуміють.
Мгм.
Чи машина сламалась. Ну, ситуації бувають всякі, всякі, звичайно, так.
Так, бувають різні насправді, так. А чи дозволено у нас реєструвати шлюби з іноземцями? Які передумови для цього потрібні?
Ну, дозволено, тому що іноземці користуються тими ж самими правами, що громадяни України. Ну, умова там єдина, що вони мають подати документи, які передбачені для конкретної страни, держави, проживання іноземця та країни.
Країни? Угу.
І представляють нам документи, паспорт свій і ще там документи, які вимагаються для цього. Тобто документ, знов таки, який підтверджує, що він не перебуває в шлюбі.
Угу.
Тобто це документ єдиний для всіх іноземців.
Угу.
Ну просто по різних державах там різні вимоги.
Зрозуміло. А чи бувають такі випадки, коли можуть відмовити в реєстрації шлюбі? І, ну, чому?
Ну, як...
Які причини, підстави мають бути для цього?
Ну, от в ситуації з іноземцем, знову ж таки, якщо в нього немає документа, який підтверджує, що на сьогодні він не перебуває в шлюбі.
В шлюбі.
Тобто це, да, є головна умова. Тобто, якщо документи якісь не відповідають законодавству, можна відмовити в реєстрації, звичайно, але завжди ж знаходимо спільну мову якусь, піднесіть, там, перенесемо на інший день, там, скажімо, розкажемо, які документи мають бути. Ну, тобто це, знаєте, таке, відмовити так, щоб от ми вам відмовляємо, ні, звичайно, ні, звичайно.
І все, так.
Щось радимо, щось допомагаємо, кудись телефонуємо.
Мгм. А, до речі, чи бували такі випадки, коли пара там наречені забувала з собою взяти паспорти?
Бувало.
<laughs> І що тоді?
Нічого, реєстрація не відбувається.
Не відбувається.
Ні, я всіх попереджаю. Це перша умова, завжди кажу. Перша умова державної реєстрації шлюбу – це ваші паспорти.
Мгм.
Всім кажу завжди, дома одразу, якщо там з мамами приходять, мамам нагадую, проконтролюйте, щоб діти взяли паспорти.
Щоб діти
Так, ситуації бувають, да, забувають паспорти, чекаємо. Без паспорта реєстрація не відбувається, звичайно, да, чекаємо.
вертаються назад, тобто за... Мгм.
Коли приїдуть, да, де там той паспорт шукають, буває.
І тоді вже. Давайте до такої, може, менш приємної статистики, так, розлучень перейдемо. А чи часто зараз у нас сьогодні пари розлучаються?
Ну, я не скажу часто, не часто, але статистика по розлученнях, вона така взагалі-то, ну, стала, скажімо так, десь 30% пар розлучаються, тобто кожна третя пара розлучається.
Це, в принципі, досить великий відсоток, насправді.
Досить великий відсоток, насправді, але, ну, не скажімо, не більше, ніж середній по Україні, не більше, не більше.
А по Україні які тоді середні?
Ну, так, в деяких таких мегаполісах, як Донецьк, там більше, ніж у нас.
Мгм. Ну, там і більше людей, в принципі.
Так, звичайно, да. Ну, у нас 30%, це така статистика, вона вже дуже давно, колись було 25%, потім в 90-х роках трошки збільшилось, і так десь 30%, кожна третя пара розлучається, на жаль.
Мгм. Ну, будемо сподіватися, що надалі вона буде зменшуватись, а не збільшуватись насправді.
Ну, да, звичайно, хочеться, хотілося б наразі такого.
А як статистика з народжуваністю?
Радує, наша область радує, ми завжди, ну, скажімо так, по Україні трошки підтягуємо статистику сумну, скажімо.
Так.
У нас непогано, у нас народжується на 40% більше, ніж смертність, тобто по місту, це я кажу по місту, ну по області наразі теж ми з плюсами.
Ого, то це досить. Ага, по місту. В плюсах.
Так.
А в порівнянні з попереднім роком? Наскільки збільшилося?
Ну, зараз трошки більше у нас дітей, знов таки, воно, знаєте, зв'язується з чим. От в минулому році було більш весіль.
Ага.
Одразу на наступний рік більше діточок народжується, так.
Більше діточок. <laughs> Ну, справді, пов'язане з весіллями, так.
Тобто, ну, життя ж триває, я ж кажу, життя триває.
Добре, все ж таки, ну, не можемо не згадати про статистику смертності, особливо з ситуацією із Майданом, так, і на Сході. Вона збільшилася в порівнянні з попередніми роками?
Я б не сказала, що збільшилося. Тобто у нас все ж таки ми територія, на якій немає військових дій, то у нас так, як в минулі роки.
Просто,
Тобто нема такого, що збільшилася смертність.
Ну, це добре, що все-таки народжуваність все ж переважає над смертністю.
Так.
Ім'я теж реєструється у вас, дитини, так?
Ну, так.
Чи були якісь цікаві імена? От такі просто, ну, неординарні, я не знаю, там, можливо, якісь староукраїнські імена, іноземні.
Зараз бувають цікаві, бувають і іноземні. Зараз якось так батьки, знаєте, більш, ну, різні імена все ж таки використовують. От ви як говорите, і іноземні імена, і старовинні імена, і дівчинка може бути Захарія.
Ого.
Так. Традиційне наше Артем Максим.
Тобто це найпопулярніше, так, імена?
Як завжди, так, найпопулярніше, так, Артем Максим, Анастасія, Софія, Анна. Ці імена найпопулярніші, і вони завжди у нас якби, ну, зустрічаються. Але різні імена, досить різні. Я навіть зараз не пригадаю, але досить різні.
Ну, можливо, був якийсь випадок, який вам запам'ятався найбільше, що навіть вас здивувало, що так назвали дитину.
Ні, Зоряна, не скажу, не скажу, не скажу.
Не було нічого такого.
Ну, можливо, і було, але зараз не скажу, просто не готова сказати. Ну, взагалі-то імена різні.
Ще хотіла задати вам таке запитання. Ви ж державний, так? Міський, державна структура, в принципі, так?
Так, звичайно.
Наскільки вас забезпечує держава, тому що от зараз у багатьох, ну, знову ж таки, зважаючи на ситуацію в країні, зараз у багатьох іде недофінансування. У вас простежується якась така ситуація з грошима? Чи у вас все нормально і все вистачає?
У нас більш-менш, ну, скажімо так, зарплатню нам платять. Ну, якось працюємо.
Так, тому що була проблема якби з зарплатою для бюджетників.
Ні, у нас немає цієї проблеми. У нас цієї проблеми немає.
Тобто все нормально.
Це дуже, дуже рано.
А з ремонтом? Потрібен якийсь ремонт, можливо?
Ремонти потрібні, звичайно.
Ви плануєте там на...
Ну, ми то плануємо, але ж, ну, треба реально дивитись на речі, реально просто, розумієте.
Як вийде, так? А з якого року не змінювалося от приміщення ЗАГСу? <laughs> Тому що існує така тенденція, що коли заходиш в ЗАГС, таке враження, що ти попадаєш ще в СССР, так?
Ну, от така думка є, а це зв'язано з чим? От мені завжди цікаво в СССР. Це що має бути? Тобто, якщо не в СССР, то це що має бути?
Мені теж цікаво от завжди. Я думаю, вони хочуть прийти в ЗАГС і побачити там, я не знаю, супер якийсь
Різнокольорові шарики.
сучасний так, ремонт, я не знаю, якісь там стіни, можливо, я навіть не уявляю, що вони хочуть там бачити, що пари, просто що багатьох виникає.
От така думка інколи, знаєте, така думка інколи існує. Я завжди кажу, людина приходить в любу установу, вона з якимсь думками приходить. Якщо людина приходить до своїх, наприклад, якісь чи друзів, чи родичів, і вона хоче отримати якісь емоції, вона їх отримує. Тобто вона приходить з радістю, вона хоче отримати емоції, вона їх отримає.
Так, звичайно.
А якщо людина приходить в установу і хоче, ну, щось там десь побачить, чи там плінтус якийсь не такий, чи там стеля якась не така, то вона, звичайно, і їх знайде.
Знайти недоліки.
От я кажу, хто за чим приходить.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Пряма мова». Сьогодні у нас у студії була Давидюк Галина, начальник відділу державних реєстрацій актів цивільного стану реєстраційної служби Рівненського міського управління юстиції. Ще раз дякую, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили, Зоряночка.
У студії була я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь на телеканалі «Ритм».